Будеш розбирати батарею? Ось батарея. Розбирай батарею. На початку цього відео хочу нагадати своїм підписникам, що якщо у вас є літій-іонні акумулятори, будь-які літій-іонні акумулятори, у тому числі літій-залізофосфатні акумулятори, і якщо ви ними активно не користуєтесь, то їх потрібно зберігати в напіврозрядженому стані. І не забувайте раз в 2-3 місяці їх заряджати повністю, розряджати і знову заряджати до 50%. Можна дати кілька циклів заряду-розряду. Те саме відноситься до павербанків і до будь-яких пристроїв, у яких є взагалі літій-іонні акумулятори. Основна розмова буде сьогодні про 100Balance BMS. Це відносно нова BMS, вона з'явилася зовсім недавно, мабуть, у 2023 році. 100Balance BMS – це B-бренд компанії, яка випускає Daly BMS. І, мабуть, з Daly BMS я і почну. Daly BMS були дуже популярними. У них були як розумні, так і нерозумні BMS, в даному випадку це нерозумна BMS. І все було у них чудово, продавались вони вагонами, якість хороша, червоненький колір. Але в якийсь момент на ринку з'явилося Jikong BMS. І ось Jikong BMS стала таким собі приговором для Daly BMS. В чому була проблема з Daly BMS? По-перше, це фіксований тип акумуляторів літій-залізофосфатна або літій-іонні. По-друге, це фіксована кількість елементів, яку можна підключити до цієї BMS-ки. По-третє, слабкий вбудований балансир. Струм балансування такої BMS складав біля 30 мА, що було дуже мало. Тож додатково доводилось купувати ще й балансири. А в BMS не було вбудованого Bluetooth, тож доводилось користуватись зовнішнім Bluetooth-адаптером. Jikong BMS не встигли з'явитись, вони моментально захопили ринок. Вбудований Bluetooth-адаптер. Одна й та сама BMS може працювати з різними типами акумуляторами – літій-залізофосфатними, літій-іонними та літій-титанатними. Нефіксована кількість акумуляторів до однієї тої самої BMS можна було підключати різну кількість акумуляторів. Струм балансування був 400 мА, 1 А і 2 А залежали від версії BMS. І з програмним забезпеченням тут також проблем не було. 100Balance BMS – це B-бренд Daly BMS. До Daly BMS довіра однозначно, я тож сподіваюся, 100Balance BMS буде не гірша, ніж Daly BMS. Але ж підхід все ж таки змінився, тож тепер ця BMS підтримує три різні типи батарей: звичайні літій-іонні, літій-залізофосфатні і літій-титанатні. Також до неї можна підключати нефіксовану кількість елементів від 4 до 8 елементів, від 8 до 17 і від 8 до 24 елементів. І ось тут вилізла невеличка проблема. Мінімальна кількість елементів, яку можна сюди підключити, це 4 штуки. Тож зібрати 12-вольтову акумуляторну батарею на літій-іонних, наприклад, NMC акумуляторах у вас на цій BMS не вийде. Є вбудований балансир на 1 А, максимальний струм розряду на цих BMS-ках 100 А, короткостроково до 150 А.
Рекомендований струм заряду 50 А, але короткостроково допустимо також струм заряду 100 А. Є вбудований Bluetooth адаптер і додатково можна придбати Wi-Fi адаптер. Саме завдяки Wi-Fi адаптеру можна отримати віддалений доступ до цієї BMS, керувати нею, моніторити її, змінювати параметри. Це все працює через хмарний сервіс, використовується той самий хмарний сервіс, який використовується в Daly BMS. І скажу навіть трішки більше, UART протокол також схожий на протокол Daly BMS. А от Bluetooth протокол трішки відрізняється. Корпус металевий, порівняти я по розмірам можу лише з 200 амперною BMS, вона майже вдвічі менша, ніж 200 амперна BMS від Jikong. Але якщо вам потрібен струм більше 100 А, то батареї, зібрані на цих BMS-ках, можна об'єднувати паралельно. В комплекті з BMS є балансувальний кабель. На кабелі є захист від того, щоб випадково не повідривати дроти. Подвійний термодатчик, два гвинта М6, два коротких дроти 7 АВГ. Для того, щоб живити BMS, є окремий дріт. Він підключається до плюса акумуляторної батареї. Є кабель для кнопки, але самої кнопки немає. Окремо купується Wi-Fi модуль, є два типи моніторів. Для підключення до персонального комп'ютера є USB UART адаптер та USB CAN адаптер. І на моїй версії є роз'ємчик під CAN-шину, але нема маркування, що тут є CAN-шина. Wi-Fi адаптер, USB UART чи екранчик підключається до одного й того самого роз'єма, до UART роз'єма. До роз'єма UART також підключається і GPS-модуль. Роз'єм DIO – це паралельний інтерфейс. До роз'єма DIO підключається або нагрівач для батарей, або пищалка. На сайті продавця на AliExpress ви знайдете, куди що підключати. Ця інформація дублюється в паперовій інструкції. Є окрема таблиця з призначенням виходів. Тож зараз швиденько зберу якусь батарею і буду під'єднувати до програмного забезпечення. На BMS буде QR-код, це посилання на програмне забезпечення. Один з екранів з тачскріном, шлейф, за допомогою якого з'єднується цей екранчик з BMS-кою, йде в комплекті. І разом з екранчиком ще йдуть ось такі затискачі для того, щоб затиснути цей екранчик десь в якомусь корпусі. На першому екрані основні параметри: напруга, максимальна температура, мінімальна температура, струм зарядки зараз 3,5 А, ємність, максимальна, мінімальна напруга. На другій сторінці напруга на елементах батареї і температура батареї. І на третьому екрані основні налаштування. По замовчуванню тип батареї обрано літій залізофосфатний. І якщо ви підключаєте якісь інші батареї, то при першому підключенні обов'язково потрібно вибрати інший тип батареї. Wi-Fi адаптер на 2,4 ГГц підключається також по UART. За допомогою USB UART конвертера цю BMS можна під'єднувати або до сервера і моніторити BMS без хмари, або ж під'єднати цю BMS до комп'ютера і подивитись на якісь налаштування. Зроблений конвертер на CH340, тож якщо на вашому комп'ютері з Windows драйвер для CH340 не стоїть, то його обов'язково потрібно знайти в інтернет і поставити. А на операційних системах Linux зазвичай цей драйвер вже є вбудований. Програмне забезпечення можна завантажити з вебсайту 100balancebms.com.
В самому низу знайдете розділ Download Center. Є інструкції до розумних BMS та розумних балансирів, є додатки для iOS та Android, але цей додаток є і в Apple Store, і в Google Play. Додаток для комп'ютера завантажено. Якщо щось незрозуміло з мовою, то є можливість вибрати англійську мову. Connection у випадку USB UART обираємо Serial, у випадку CAN обираємо CAN, обираю порт, де знайшовся USB UART, і відкриваю. В програмному забезпеченні для комп'ютера трішки більше параметрів. Є налаштування першого рівня захисту та другого рівня захисту, а в мобільному телефоні є лише другий рівень. Перший рівень – це попередження, а другий рівень – це вже спрацювання захисту. Є можливість зробити апгрейд BMS з файла. І ось тут я категорично не рекомендую заливати в BMS файли невідомого походження. Програмне забезпечення Daly BMS для комп'ютера теж спрацювало і на цій BMS-ці. Схоже на те, що UART протокол тут такий самий, як і на Daly BMS. Самий поширений інструмент для роботи з подібними BMS-ками – це додаток для мобільного телефону. Назва додатку Balance BMS. Є два варіанти підключення до BMS – це локальний моніторинг за допомогою Bluetooth та віддалений моніторинг за допомогою Wi-Fi адаптера. Зазвичай ці додатки дуже типові, вони передають основну інформацію про батарею, а в налаштуваннях можна змінити основні параметри. Для зміни налаштувань потрібен пароль, пароль вказано в документації, для додатку це 123456. Заводські налаштування батареї розраховані на роботу з літій-залізофосфатними акумуляторами. Якщо у вас інший тип елементів, то потрібно змінити тип батареї. Ємність вказувати не обов'язково. Через 1-2 цикли заряду-розряду BMS сама зрозуміє, яка тут ємність. На вкладці Control Center можна керувати струмом балансування. Є можливість вимикати ланцюги заряду батареї і також вимикати ланцюги розряду батареї. В налаштуваннях параметру можна обрати метод комунікації з гібридним інвертором і тип протоколу. Також можна зробити апгрейд програмного забезпечення, і тут вас попросять спеціальний код. І цей код можна отримати лише у виробника цієї BMS-ки. Є скидання до заводських налаштувань і калібрування нуля по струму. У випадку віддаленого моніторингу доступні всі ті самі функції, що і у випадку локального моніторингу. Щодо інтеграції з Home Assistant, то ситуація на момент зйомки відео наступна. Досить популярний аддон Bitmon, який використовують для зв'язку за допомогою Bluetooth з BMS-ками, він не підтримує цю BMS-ку. За допомогою ESP Home та сенсора Daly BMS я також не зміг з'єднатися з цією BMS-кою і отримати з неї інформацію. Але з цією BMS-кою спрацював аддон для Daly Smart BMS. Цей аддон використовує USB UART кабель і в Home Assistant передає основні дані про стан батареї. BMS дуже свіжа, тож я сподіваюся, що скоро ми побачимо інтеграцію, нормальну інтеграцію з Home Assistant.
Плата BMS залита лаком, версію плати ви бачите зараз на екрані. Мікроконтролер від китайської компанії GigaDevice JD32F303, індекс RCT, але далі, на жаль, не видно. Подібні мікроконтролери використовуються на 3D-принтерах та вимірювальних пристроях. Провідники на платі підсилені металевими вставками. На верхній стороні BMS встановлено 6 мосфетів SH0401A. Ці мосфети працюють з напругами до 40 вольт, мають дуже низький опір Drain Source і максимальний струм, який може пропустити один MOSFET 336 А при температурі 25 градусів. При температурі 100 градусів це 238 А. Знизу плати встановлено такі самі 4 мосфети. Обидві частини корпусу зроблено з литого алюмінію. І взагалі складається враження, що якість виконання плати досить хороша. Для тестування цієї BMS я використав 24-вольтову батарею літій залізофосфатну 125 Ах 8S. Тестування відбувалось за допомогою гібридного інвертора EASUN 3,2 кВт. Розряджав акумуляторну батарею струмом в 100 А, БМС при цьому не нагрівалась дуже сильно. Слабким ланцюгом виявився дріт, саморобний дріт, який нагрівався більше, ніж нагрівалась БМС-ка. При досить довгому заряджанні струмом 50 А БМС ледве-ледве нагрілася до 37 градусів. На цьому буду закінчувати відео. Враження від БМС дуже добрі, є купа аксесуарів, які можна придбати додатково, є БМС, які розраховані на струм від 40 А до 100 А. І сподіваюся, що дуже скоро з'явиться підтримка цієї БМС в Home Assistant. І ось на цьому точно все.